Українські пісні, дуже люблю пісні Івасюка. І мені дуже хочеться сьогодні разом із вами заспівати. Минулого разу, коли я була, ми співали українські народні пісні разом. А сьогодні заспіваємо «Червону руту». Готові? Буду підходити до тих, кого знаю, і до тих, кого не знаю. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
А без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах.
Ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала, і разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Тільки ти повір,
бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая
вода синіх гір.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках.
Ти приходиш до мене,
і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов у мої мрії. І разом! Червону руту
не шукай вечорами,
ти у мене єдина, тільки ти повір,
бо твоя врода, то є чудова врода,
то є бистрая вода синіх гір. І разом! То є бистрая вода синіх гір. Дякую, молодці!